Вітаємо сердечно і хочемо побажати здоров'я, миру, радості і горя, щоб не знати, щоб доля усміхалася, щоб зіроньки сіяли, щоб ангели небесні вас оберігали, щоб здійснилися мрії усі, що ж забажали, вітання, як сьогодні, багато літ приймали, щоб мали гарний настрій і в будні, і в свята, щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають вас болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Хай радість приносить вам кожна година, від горя хоронить молитва свята. Щасливою буде життєва стежина для вас і родини на довгі літа.